У Дніпрі на Алеї героїв відзначили День добровольця. Дніпрянин облаштував ферму у бомбосховищі. На шиномонтажах Дніпра черги, автомобілісти змінюють гуму.
У Дніпрі на Алеї героїв відзначили День добровольця. За загиблими героями відслужили молебен.
Душ спочилих чад Божих всіх воїнів наших, сам, Господи, імена і знаєш героїв України, Христе Боже наш, і Тобі славу.
Також їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Андрій Шульга – доброволець. У 2014 році пішов до військкомату, не чекаючи мобілізації. У цивільному житті був інженером, але зараз бачить своє майбутнє в ЗСУ.
Армія – це не професія, це життя, тому що в армії тут зовсім все інакше, тут свої порядки, тут все згідно статуту, тут, ну, в общем, все інакше. На цивільному житті ви ніколи не відчуєте того, що можете відчути в армії. Це честь, доблесть і відвага. Я кожному раджу вступати до лав Збройних сил України, до Національної гвардії, прикордонної служби і до інших підрозділів. Це велика честь служити нашій країні, боронити її незалежність та суверенітет.
Полковник, Герой України, нагороджений орденом Золотої зірки Олександр Зугравий, кадровий військовий. Через поранення у 2014-му перевівся до ТРО.
В силах територіальної оборони дуже багато, майже 80% особового складу, який є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. Я дуже ними пишаюся. На сьогоднішній день їх дуже багато, які хочуть стати в наші лави наших Збройних сил України. І, як скажу, разом до перемоги.
За словами заступника голови ОВА Івана Начовного, у 2014 та 2015 році до лав ЗСУ та добровольчих батальйонів стало понад 20 тисяч жителів області. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Віктор Шулешко виготовляв освітлення для агрокомплексів. Перед повномасштабною війною спробував власноруч вирощувати рослини, використовуючи вертикальну ферму.
Ми зрозуміли, що щоб продавати світло, нам треба показувати людям, що воно дійсно працює. І вирішили побудувати собі лабораторію. Ми поставили там 4 стелажі і почали вирощувати, дивитися, як світло впливає на рослини.
Вертикальна ферма Віктора була розташована поруч з Дніпровським аеропортом, який рік тому кілька разів обстрілювали росіяни. Ракети пошкодили приміщення та обладнання вартістю близько 60 тисяч доларів. Втративши бізнес, чоловік почав шукати нове приміщення та займався допомогою ЗСУ, робив бронежилети. Коли ситуація із забезпеченням армії стабілізувалася, відновив свою справу у бомбосховищі.
І знайшли це приміщення саме в підвалі, бо тут мікроклімат краще тримати, тут тепліше. Тут основне цієї технології, що ми гріємо світлом. На метр квадратний 100 Вт потужності, з них 40% це світло, 60% тепло. Тобто той обігрів, який є в цьому приміщенні, він зроблений світильником. Ракети, я думаю, так. Я думаю, що сюди нас не достануть.
Зараз на вертикальній фермі Віктора 13 стелажів. Чоловік вирощує кілька різновидів базиліка та салату. Під час вимкнення електрики працюють на генераторах.
А тут малеча сидить. Вони маленькі, вони тут підростають, потім ми їх пересаджуємо. Основа – мінеральна вата. Інертний субстрат, який не вносить жодних коректировок в живлення, а не до рослини. Тобто інертний, це він не взаємодіє ні з живлячим розчином, ні з рослиною. Тобто це просто субстрат, який виконує роль тримання рослини і розвинення кореневої системи. Ця частина займається водними розчинами, тобто вони проходять по цим магістралям. І в нас є група датчиків, набір датчиків, які контролюють pH, кислотність, EC – це електропроводність, кількість солів, датчик pH другий задвоєний і датчик кисню в воді. Інформація йде на центральний контролер, який прораховує, що треба додати, чи треба якось змінити. І в залежності від цього працюють насоси, йде дозація.
Вирощена таким чином зелень, каже Віктор, екологічно чистий продукт.
Тут немає гербіцидів, пестицидів, тобто тут немає шкідників, тут немає патогенної зони, бо мікроклімат весь контролюється комп'ютером. Вносяться лише органічні добрива вносяться, і також звичайні добрива. Тобто немає хімічних сполук. Рослина отримує тільки те, що їй потрібно, а в землі у нас там трошки інакше. Тобто з землі рослинка вибирає все, що там є, і хороше, і погане.
Вартість нової ферми близько 80 тисяч доларів. Окупити ці кошти, за словами Віктора, можна за кілька років. Зараз чоловік планує розширювати своє виробництво, додати стелажі та збільшити асортимент. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Неля Васильівна – мешканка багатоквартирного житлового будинку, що в Інгулецькому районі Кривого Рогу. Її шостий під'їзд вже майже 2 роки без газопостачання. Проте за розподіл газу тут досі сплачують.
Электроплита, которая перегорает без конца, уже меняем без конца вот эти спирали. Все газовая плита. И все газовый баллончик, который один подходит, другой не подходит. Включаешь и думаешь, а я останусь жива или нет, или он бабахнет сейчас при мне.
24 квітня 2021 року в цьому під'їзді призупинили газопостачання, щоб запобігти витоку газу через аварійну ситуацію. Аварійно-диспетчерська бригада Дніпропетровськгазу повідомила, що проблема не в їхній компетенції. Жителі будинку звернулись до обслуговуючої компанії ТОВ УЮТ-2011, яка через декілька днів усунула несправність та провела обстеження. Говорить жителька будинку Олена Єфименко.
Немає причини нам не вмикати газ. Тим паче, що Горгаз сказав, немає у вас аварійної ситуації нашої. Добре, УЮТ її устранив. Чому ви нам не відновлюєте газ? Підписуйте договір, договір якого немає. Тобто оцей абсурд, він крутиться і крутиться, і таке відчуття, що ніхто просто не хоче нічого робити.
Лідер ініціативної групи мешканців будинку Андрій Слободський говорить, а Дніпропетровськгаз вимагає підписання акту балансового розмежування, зразків якого не надає. Одна з мешканок подавала до суду позов, аби визнати незаконною бездіяльність газової компанії.
Перша інстанція повністю задовольнила позов позивача. В цьому під'їзді, який відключили, 36 квартир. Проживає 24 пенсіонера, 17 дітей, з яких двоє немовлят, ветеран війни віком 94 вже роки, виходить, хворі, інвалід дитинства, ВПО, 6 родин військовослужбовців. Це істотне порушення закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Адвокат Олександр Макаренко говорить, наразі триває апеляційний розгляд справи. Однак навіть якщо суд все ж задовольнить позов мешканки будинку, це не зможе зобов'язати газову компанію пустити газ.
Рішення Інгулецького районного суду, воно не зобов'язує вчиняти якісь дії. Тобто, можливо, через те, що позовні вимоги такі не ставились перед судом.
В січні 23-го року представники Дніпропетровськгазу зустрілися з представниками районного виконкому, управляючої компанії та мешканцями будинку. Вирішили розробити та підписати одноразовий договір. Газова компанія надіслала договір, але у ТОВ «УЮТ» відмовились його підписувати. Головний інженер АТ «Дніпропетровськгаз» говорить, що саме мешканці затягують процес пуску газу, адже підписати необхідний акт балансового розмежування може й житель цього під'їзду.
Якщо мешканці цього під'їзду зберуться та протоколом визначать особу, яка мешкає в цьому під'їзді, яка підпише нам цей акт, Нам цього буде достатньо. Цей акт, він потрібен для того, щоб була межа нашої відповідальності і межа відповідальності або споживача, або промислового підприємства, або фізичної особи.
Мешканці під'їзду відповідають, підпишуть акт балансового розмежування, якщо газова компанія надасть зразки документів, які відповідатимуть чинному законодавству. Та якщо ці акти вони нададуть кожному співвласнику, якому АТ «Дніпропетровськгаз» встановив лічильник. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.
Пакет, який стосується тимчасово окупованих територій, на нього вже зайшли 64 медзаклади, які знаходяться в окупації. Ну, от, наприклад, якщо це там стосується Донецької, Луганської області. Ми вважаємо, що Департамент охорони здоров'я володіє ну, більш-менш достовірною інформацією. І <clears throat> є лікарні, які зазначені як колаборанти, і це підтверджують там відповідні органи. Це одна історія, вони на стопі. Є лікарні, які, ну, <clears throat> вимушені якось підтримувати лікарів. І оцей пакет, він для того, щоб оплачувати зарплату тим лікарям і молодшому, там, середньому, молодшому медичному персоналу, який за штатним розкладом зафіксований на 1 грудня 2022 року. Для керівників медзакладу 26 тисяч гривень, для лікарів 20 тисяч гривень, середній медперсонал 13 500, інші працівники інтерні 6 700. Ну, тобто ми оплачуємо фонд оплати праці фактично. Далі це вже м'яч на боці лікарні. Тобто це їх задача перерахувати ці гроші як зарплату для лікарів. Чи можуть вони користуватися, ну, там в зоні окупації, ну, я не знаю. Ну, ніхто не може нам про це сказати. Але ці гроші вони отримують як заробітну плату. Вона може бути у них там на карточках. І ми ж віримо в перемогу, і ми сподіваємося, що буде перемога і що вони зможуть скористатися своїми грошима.
Щодо зони бойових дій, так само?
Щодо зони бойових дій, так, ці заклади, вони можуть законтрактуватися на окремий пакет Ну, він у нас так і називається, для зони бойових дій. Якщо у них в минулому році там була амбулаторна або стаціонарна хірургія, там лікування туберкульозу, психіатрична допомога. Тобто тут вони самі обирають, що їм по грошам більш вигідно, який пакет. Чи заходити окремо на ці пакети, чи заходити на оцей пакет бойові дії. Це суто рішення лікарні.
Занимает примерно 10-15 минут в среднем вот так вот машину переобуть. Бывает даже чуть быстрее, дольше очень редко.
Поки майстри змінюють гуму, власник автівки Роман розповідає, цьогоріч вирішив трохи раніше перевзутися. Орієнтувався за денною температурою. Стало тепліше за 5-7 градусів, отже, час на шиномонтаж.
Тепло на улице. Ну, во-первых, безопасность, резина жесткая, асфальт уже сухой. Во-вторых, реально влияет на расход бензина, газа. Если будут холода, значит, будем выезжать. Я думаю, там день-два буквально так. И все.
У зимової гуми глибший малюнок протектору, ніж у літньої, розказує майстер шиномонтажу. Відтак краще зчеплення з дорогою у сніг чи ожеледицю.
Дивіться, тут есть зимняя резина, она более мягче, потому что в ней больше сажи находится, да? В летней резине намного меньше сажи, больше резины. То есть она будет в летнее время, она будет более такая, ну, скажем, жестче, то есть более приятнее. А зимняя резина в летнее время, когда теплая погода, она нагревается и она, скажем, становится очень мягкая. Идет больше расход бензина.
Відповідність гуми до сезону також впливає на керованість машини. Автоінструктор вважає, на зимовій гумі більший ризик потрапити у ДТП.
Тому що м'яка резина, вона, коли покриття, дорожнє покриття, воно теж стає більш теплим, і температура може сягати дорожнього покриття, наприклад, і влітку навіть до 40 градусів за Цельсієм. Да? І тобто, якщо на такому дорожньому покритті ти їдеш на зимовій гумі, да, то вона дуже швидко буде витиратися, і гальмівний шлях теж буде дуже великий.
Нині розпочався сезон зміни зимової гуми на літню, розповідають у шиномонтажі. Вартість цієї послуги залежить від розміру колеса.
13-14 размер, она стоит 360 гривен. И самые большие, вот, допустим, вот такие джипы с 22 колесами, это самый большой размер пока что, это, ну, где-то 540-560 гривен. Настолько живая очередь, вот свободная. Вот люди приехали, заехали. А если у нас есть какая-то очередь, то она занимает, ну, где-то, ну, может, до часику. То есть машина делается 15 минут, вот смотрите, сколько подъемников, они все уезжают.
Костянтин розповідає, за день на заміну гуми приїжджають від 30 до 150 автівок. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.